Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні в нас огляд швейцарського годинника TISSOT, модель PRS 516 із колекції T-Sport. Годинник натхнений автомобілями 70-х років. Такі деталі, як перфорований браслет, кнопки у вигляді поршней та кермо на задній кришці відправляють нас в епоху маселкарів. Модель на огляді в такому panda design. Основна частина циферблату має сріблястий колір. Додаткові лічильники чорні. До них повернемося трохи пізніше. На циферблаті розташовані годинні індекси у вигляді білих арабських цифр. Біля додаткових лічильників цифри відсутні, замість них трикутники. Секундна стрілка годинника винесена окремо на нижню частину циферблата. Тут же є вікно з індикацією дати. Хронограф запускаємо верхньою кнопкою. Справа лічильник долей секунд, зліва хвилин. Лічильники підписані. Є функція заміряти час на проміжках. Тобто ми натискаємо нижню кнопку, записуємо це значення, знову натискаємо нижню кнопку і бачимо, що хронограф продовжував працювати, хоча й не рухав стрілками. В годиннику кварцовий швейцарський механізм ETA G10212. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Є функція індикації низького заряду батареї. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Рант чорного кольору з тахіметричною шкалою. Проміжок між рантом та основною частиною корпуса має червоне PVD покриття. Матеріал нержавіюча сталь 316L. Діаметр 45 мм, товщина 12,12 мм. Комплектується шкіряним ремінцем з перфорацією. На задній кришці зображено кермо американського маселкара та основні характеристики. Ось так сидить на моїй руці. Зап'ястя 16 см. TISSOT PRS 516 коштують символічно $516. Переглянути цю модель ви зможете на нашому сайті. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!